Зараз я розповім, як робити бантик. Спочатку складаємо навхрест, потім навпіл. Далі ми складаємо квадрат. Трохи згинаємо верхній куточок. Зараз ми розвертаємо повністю та проглажуємо менший квадрат. Збираємо той же квадрат, тільки щоб менший був усередині. Згинаємо куточки з усіх сторін. Розвертаємо в іншу сторону, щоб вийшла серединка. Перевертаємо виріб та розрізаємо всі згини. Перевертаємо одну половинку на іншу сторону. Далі ми згинаємо уголок навпіл. Розрізаємо нижню частину та складаємо навпіл. Обрізаємо нижні куточки. Вертаємо наш бантик та згинаємо куточки всередину. Ось такі бантики у нас вийшли.